Вітаю! З вами компанія ЄВРО КОМФОРТ. Сьогодні ми завершили чудовий об'єкт. Це тераса, яка має велике вітражне засклення. Використані алюмінієві системи, зсувні Reynaers MasterPatio і глухі Reynaers Masterline вісім. Особливість цих систем в тому, що при великих габаритах вони досить легко рухаються, гарно закриваються, створюють гарну шумо- і теплоізоляцію і використано вузьке з'єднання, так званий слім. Всього п'ять сантиметрів у нас перемичка, де змикаються ці системи. Тому, якщо цікавить засклення вашого котеджу чи подібної тераси, звертайтесь, з радістю виконаємо для вас цю роботу.